Розділ 69. У військовій справі є вислів. Якщо дослівно, то користування військом має вислів. Я не наважуюсь бути господарем або володарем, а стаю гостем. Не наважуюсь просуватись вперед на цунь, це міра довжини 3,3 см. Але відступаю на «чі». Це 33 сантиметри, тобто в 10 разів більше. Це називається йти без ходи. Дослівно. Тоді вони не спиняються. Це дослівно. Але мається на увазі, то не можуть, тобто вороги не можуть спинити. Якщо це йти без ходи, відступати. Ну, це логічно. Відштовхувати або боротися без рук. Відкидати. Без ворога. Вон бі каже: хід означає вести похід, тобто виставлення війська. Мовиться про те, щоб діяти зі скромністю, відступом або стриманістю, співчуттям і милосердям, не наважуватись бути попереду речей, використовувати битву, ніби йти без ходи, відштовхувати без рук. Озброюватись або тримати без зброї, кидати без ворога. Тримати без зброї, або озброювати без зброї. Немає більшого лиха, ніж недооцінювати ворога, легковажити ворогом, майже втрата мого скарбу. Мовиться. Я співчутливий, милосердний, скромний і стриманий. Не тому, що я прагну через це здобути силу. Я не маю ворога під небом. Тобто, або непереможність під небом. Не маючи вибору, і, зрештою, доходжу до непереможності. Тобто, до відсутності опонентів. Це є те, через що я маю велику біду. Скарб – це три скарби. Тому і сказано: я ледь не втратив скарб. <кхід> тому тут мається на увазі, що. Наскільки я розумію, мається на увазі, що ем, коли хтось стає непереможним, тобто немає взагалі в нього ворогів, це доволі погана річ. І в цьому криється біда, бо це втрата скарбу, бо він починає легковажити ворогами. Тому. Коли протиставлені війська взаємно стикаються, той, хто має співчуття або жаль милосердя, перемагає. Протиставлені, каже Ван Бі, значить підняті. Стикатися, значить протистояти. Все таки повернусь до попереднього коментаря. Тут цікавий. Мається на увазі, що це сприйняття, якщо хтось. Отримує сприйняття, тобто він б'ється-б'ється і доходить до непереможності, до відсутності опонентів. Тобто, не те, щоб опонентів не було, але в його сприйнятті йому здається, що він непереможний. Це і є те, через що я маю велику біду. Бо це коментар до рядка не має більшого лиха, ніж недооцінювати ворога. Легковажити ворога майже втрата мого скарбу. <кій> Той, хто співчутливий, обов'язково взаємно жаліє, не шукає вигоди, не уникає шкоди, тому неодмінно перемагає. Ще раз. У військовій справі є вислів. Я не наважуюсь бути володарем, а стаю гостем. Не наважуюсь просуватись вперед на цунь. А відступаю на чі. Це називається йти без ходи. Тоді вони не спиняють. тоді вони не мож... вороги не можуть спинити. Боротися без рук, відкидати без ворога. Вхід означає вести похід. Мовиться про те, щоб діяти зі скромністю, стриманістю, співчуттям і милосердям, не наважуватись бути попереду речей. Використовувати битву, ніби йти без ходи, відштовхувати без рук, озброюватись без зброї, кидати без ворога. Означає, немає того, хто міг би йому протистояти тримати без зброї. Немає більшого лиха, ніж недооцінювати ворога, легковажити ворогом, майже втрата мого скарбу. Мовиться, я співчутливий, милосердний, скромний і стриманий. Не тому, що я прагну через це здобути силу. Я не маю ворога під небом, не маючи вибору і, зрештою, доходжу до непереможності, це і є те, через що я маю велику біду. Скарб це три скарби, тому і сказано: я ледь не втратив скарб. Тому, коли протиставлені війська взаємно стикаються, той, хто має співчуття, перемагає. Протиставлення значить підняті, стикатися, значить протистояти. Той, хто співчутливий, обов'язково взаємно жаліє, не шукає вигади, не уникає шкоди, тому неодмінно перемагає. Ще раз тільки дав одедзин. У військовій справі є вислів я не наважуюсь бути господарем, а стаю гостем, не наважуюсь просуватись перед Нацунь, але відступаю на чі. Це називається йти без ходи, відштовхувати без рук, відкидати без ворога. Тримати без зброї. Немає більшого місць лиха, ніж недооцінювати ворога, легковажити ворогом, майже втрата мого скарбу. Тому, коли протиставлені війська взаємно стикаються, той, хто має співчуття, перемагає.